Привіт усім! Я Володимир Киричок, і сьогодні ми продовжуємо наш сплав по річці Роменка. Це буде наш третій сплав. Перші сплави ми робили від мосту до мосту, де відстань була п'ять кілометрів. Ну а сьогодні у нас велике свято, Пасха. Сьогодні ми посвятили Пасху не в церкві, а на, на площі ми святили, тому що не захотіли йти до московського попа. Ми продовжуємо стартувати від того місця, де закінчили минулого разу. Це Понірський міст. От звідси ми і стартуємо. Сьогодні зо мною моя дружина пливе в лодці. Прощавай, Понірський міст. Ми пливемо. У нас у кожного по веслу. Зараз ми научимося керувати, і діло піде легше. О, вирівнялися. Пливемо. Все, пішли по прямій. Ніби ми то вже навчилися веслувати. Веслуємо не поспішаючи, легенько, тихенько. Перша перешкода, яка трапилась на нашому шляху, бобри повалили вербу, і вона перекрила річку. Ось якщо ми попливемо попід правим берегом, то ми зможемо пройти. Здається, пройдемо. Пробуємо. Ми підійшли ближче до верби, щоб показати, що це дійсно таки бобри повалили дерево. Ось бачите, тут вони гризли, половину перегризли, далі вона сама відчахнулася. А ось тут ціла купа трісок. Там дебелі тріски, ніби сокирою рубали. Прощавай, вербиченька, як то кажуть. Ми її оминули ось попід правим берегом. Лодка таки просунулась там. Ми підійшли по правому берегу, якийсь рівчачок впадає сюди. Роздивимося по карті, що це може бути. Але ось тут воно впадає, і це не штучне. Це природнє гирло якогось струмочка. І воно недалеко від Понірської ферми. Бо там на горі, чи вам видно, чи не видно, зараз я при... наближу. Ось на горі в понорах видно Понірську ферму. Шкода, що відеокамера не передає запаху. Ось груша цвіте прямо над річкою. Аромат іде.
А туди, куди ми глянемо наліво, там уже листочки вибились. І там, я дивлюся, черемуха цвіте. Ось черемуха цвіте. Але запах її до нас не дістає. Я уявляю, що там, якщо до неї підійти. Намічалася ще одна перешкода, бобри знову поваляли дерева, але вони перекрили лише піврічки. Це Роменка, по якій ми щойно плили. А ось з лівого берега до Роменки підходить іще одна річечка чи меліорація. Це, мабуть, меліорація, тому що це великий масив болота. І тут прорізана не одна меліорація, і ось одна з них впадає саме в цьому місці. Це тисяча шістсот метрів від Понірського мосту. В цьому ж місці з протилежного правого берега ще впадає якийсь рівчачок. Одним словом, річка повинна мати базу живлення. Так ось Роменка дуже багата на таку базу. З лівого, з правого берега впадають струмочки в неї, рівчачки. Ой, цапля летить, бачите? Ой, летить, летить. Красота, сіла. Ми йдемо річкою і любуємося красою. Оця водяна гладь, спокій, молода зелень, пташки співають, день сонячний. Красиво, на душі спокійно. Метелик упав у воду. Якраз біля нашої лодки він впав у воду. Будемо рятувати зараз. Попереду бачу білу цаплю. Бачите, біліє. Можливо, зараз вона полетить. От хочу зняти, як вона летить. Коли ж ти полетиш? Невже допустиш нас до себе? О, полетіла. Полетіла. Ну, через трохи вона знову сяде. Вона нас не боїться. Сіла. Верба впала. Могутнє велике дерево упало. Вона не стара. Просто верби дуже швидко ростуть і вони крихкі. І бачите, внизу бобри геть чисто її обгризли. Кору поз'їдали всю.
З правого берега ще один канал підходить. Важко зрозуміти, що це. Це була така меліорація на відстані два з половиною кілометри від Понірського мосту. Доходимо до Корінецького і маємо ось такі чудові краєвиди. Зупинились ми ось на такому місці, щоб показати, які водяні канали риють бобри. Ось тут канал почався і пішов далі. Ось він і далі пішов. А так також хочеться показати природу. Яка красива природа. Пісня «Долина широка» сама собою проситься, дивлячись на цю природу. Де бочки стоять, то село Липове. Ми між Корінецьким і Липовим. Річка досить широка і глибока. Щойно поміряв глибину два з лишнім метра. Корінецькі краєвиди. Права притока Роменки, досить широка. Це притока, а це Роменка. І Роменка в цьому місці широка. Зліва теж в неї впадає якась річечка. Ось такі боброві канали. Це просто знахідка для нас, щоб причалити з лодкою. Прямо ось так легко вийти на берег, коли ти в бобровий канал запливаєш. Ми пройшли більше чотирьох кілометрів. Точно не міряли, але десь чотири кілометри двісті метрів. І нам лише зараз трапилась перша перешкода – шлюз біля Корінецького. Вилізли на берег, бо там побачили дуже хорошу бобрячу нору, канал вірніше. Але вилізли завчасно, тому що дорогу перегородив ось такий рівчачок. Значить, зараз ми назад спускаємося в Роменку і вилазимо поза цим рівчачком.
Шлюз біля Корінецького. Звідти ми прийшли, подолали ось тут перешкоду. Наша лодка ще стоїть на березі, не затягли її. І зараз я знаходжуся на шлюзі. Знову вода бурлить, піниться. І далі річка, ви бачите, яка йде. Там уже вона більш така природня, зароща кущами. Я навіть не знаю, чи ми там пройдемо. Ну, спробуємо. Маємо такий водоспад. Ось в полі біля шлюзу ми зустріли ще таких байкерів. Ось так хлопці з байком е, форсують шлюз. Ну, дуже успішно, без проблем. Теж шукачі пригод із Талалаївки, такі як і ми. Біля шлюзу ми вирішили трішки підживитися. Травичка зелена, повітря свіже, приємний шум води. Все це наганяє апетит. Ну, завжди корисно полежать і відпочити. Після шлюзу ситуація на річці змінилася. Ось така в нас стала річка, кущів багато, за заводей таких. Але поки що ми йдемо. Не встигли пропливти і сто метрів, як боброва гребля. Все. Ось вода піниться. Тут загачено метрів десять загачено. Вилазимо знову на берег. Перетягли ми лодку на цю сторону бобрової греблі. Ось вони використовують всякі такі природні перешкоди. Тут дерево згризли, повалили. І потім біля того дерева нагатили, нагатили, що вже лепеха росте. І тут стояча вода. Після цієї греблі вода чиста. Видно, як рибки плавають. Я не знаю, чи вам видно тих рибок, але я їх бачу. І зараз ми тут човна спускаємо на воду, пливемо далі.
Спустились на воду, але ось такі в нас перешкоди. Тут човен не поміщається. Ось такі перешкоди одна за одною. І приходиться вже не веслами, а багром цеплятися за гілки і тягти е, човна багром за гілку, тому що тут і лодку ніяк, і, і весла ніяк розкинуть. Ось, ось таке, щоб ви розуміли, яка тут річка за Корінецьким. Ось такі боброві канали. Для нас це просто знахідка. Ми сюди близенько підчалюємо лодкою і вилазимо навіть у туфлях, не одягаючи чобіт. Ось, будь ласка, ще один канал бобрячий. А зупинились ми чому? Тому що в нас чергова перешкода, що ми не ризикнули пройти. Це знову боброва гребля, і вода ось поверх тече. Вирішили краще обійти берегом. Де висаджуватися, то ось тут, мабуть, висадимося. Але на цій ділянці перешкода за перешкодою. Це річка, це канал. А потім дивіться, яку стежку натоптують бобри. І пішла та стежка на болото, ніби люди натоптують. Пробираємось хащами. Через кожних п'ять-десять метрів приходиться лодку витягувати. На оце ось повний капець. Такої бобрової завалини я ще не бачив. Здоровенна, ось сидить моя Владиславівна на березі, так не знаю, тут скільки їх поміститься в цьому котловані, що бобри вирили. Тут перешкода за перешкодою, ось такі хащі, і навіть доводиться причалювати до берега, а самому йти на розвідку, дивитися, берегом тягти човен чи пливти. Ось такі хащі кругом. Попали ми в такий лабіринт. Вже ні назад, ні вперед. Залишається лише попереду оці гілки виламати. Добре, що вони хоч сухі. Пливе лодка і перед нами пливе купа гілляк. Зараз буде десь затор.
Нарешті ми вирвалися з полону. Тепер тут хащів немає, можна сказати, після того, що ми плавали і що ми бачили. Просто несе нас течія. Під Корінецьким багато ось таких химер. Е, коли хміль поплівся на кущ на якийсь там чи на гілку, іздаля виглядає, ніби там будинок, чи шалаш якийсь, чи копиця сіна. Але насправді то просто хміль покрутився. Ось таких химер тут досить багато. Ніби привид якийсь в хащах міст. Корінецький міст. Це він від Корінецького дорога йде на Липове через цей міст. Корінецький міст, лодка наша ось іще на річці, і ми думаємо пливти далі, чи на цьому все. А я зараз стою на Корінецькому мосту. От досить він високий такий і в хорошому стані, асфальтований. Ось видно першу корінецьку хату. А далі дорога пішла на Липове, на Білу гору чи на Марченківку ще, як кажуть. Звідси, з цього мосту до Талалаївки п'ять з половиною кілометрів. Але якщо їхати з Талалаївки через Понори на Корінецьке, то виходить там всі п'ятнадцять кілометрів. Тобто це пряма найближча дорога з Корінецького на Талалаївку. Але вона вся ґрунтова. Ми порадились і таки завершуємо на сьогодні нашу екскурсію. Ми пройшли від Понірського мосту до Корінецького мосту. Це п'ять цілих дев'ять десятих кілометра. І цю відстань ми покрили за п'ять годин. Ну, відпочивали півгодини і хащами пробиралися. Непогано, поморилися трохи.